Міцність також вказується, що немаловажно. На превелике здивування, цей смак мені дуже зайшов. Бля, воно й щас сипеться. Спайсі кола, кока-кола та спеції. Ну що ж, друзі, всім привіт! Радий всіх вас вітати на моєму YouTube каналі. З вами, як завжди, я, Віталік, YouTube канал Димний Бро. І багато хто з вас сказав: Віталь, давай огляд на якийсь гамнастанський продукт. Мою позицію ви бачили в моєму інстаграмі. Ніяких оглядів на кацапську муть у мене не буде. Я не з тих людей, які спочатку беруть гроші, щось просувають, а потім від своїх слів відхрещуються. І кажуть про те, що ой, а ми не думали, що так буде. Ну і давайте не будемо про... Всі поняли, про кого я кажу. І давайте будемо починати. Сьогодні у нас огляд на Molfar. Бренд, який мені навіть, здається, не писав. Просто тупо прислали свій бокс і все. Як правило, бренди пишуть, там, Віталь, у нас є типа щось нове, на спробую, скуштую, дві шпаріж туди-сюди. Здається, жодної комунікації не було. Можливо, я помиляюсь, але наскільки я пам'ятаю. Також дуже багато пліток про те, що бренд Molfar зараз належить бренду 420, входить до їх, скажімо так, кейсу. Жодного коментарю з приводу цього я дати не можу. У мене такої інформації нема, я її ні з ким не обговорював і ніяк підтвердити або навпаки відвергнути ці факти, типу, або не факти, ці вигадки не можу. Тому це на сьогоднішній день для мене лише там плід чиїхось фантазій. Ну і що ж, в боксі до мене приїхало 4 смаки, ось така дерев'яна шкатулочка з замочком і дуже багато соломи всередині. Скажу вам відверто, я на цю солому дуже сильно матюкався в той час, коли вона була у мене по всій хаті. Бокс цікавий, але не дуже розумію бренд Molfar. На сьогоднішній день наші бренди викачують щось нове, щось цікаве, щось вау. З брендом Molfar я трохи в ступорі. Тобто я прокрив цей тютюн, я закупив декілька там таких банок для того, щоб я міг досконало їх також відправити на розіграш людям. І ну, моя думка зовсім неоднозначна з приводу цього продукту. Що ж, давайте починати. По-перше, окрім баночок, у нас тут наступна бля, воно й щас сипеться.
У нас є ось такий ось конвертик. Скажу вам відверто, цю коробку я перевертати більше не буду, тому що в мене і так вся хата в соломі. Просто в хламину. Ось так воно, здається, цікавеньке, гарненьке, з цим замочком. Хай лежить. Тут ми поставимо ось так ось мольфарчик, з приводу якого ми з вами сьогодні спілкуємось. Перше, замочок. Як у іграшкових, знаєте, цих всіх фінтіфлюшках був. Його я покладу сюди, типа, ну, я не знаю, що з ним ще робити. Типа, прикольно, тематично. Печатка Molfar, яку ми вже раніше бачили, якщо я не помиляюсь. Такий конвертик. Тобто конверт ми кладемо, в ньому нам цікавого немає нічого. Тут у нас така ось брошурка. Molfar, Virginia, New Molfar, New Virginia. Що тут мені пишуть? Molfar повертається з новим дизайном пакування та оновленою лінійкою. Легкою лінійкою, вибачаюсь, Virginia. Наша команда взяла паузу, щоб пропрацювати твої улюблені смаки. Зараз ми готові їх презентувати тобі першим. На що ми звернули увагу? Збільшили жаростійкість тютюну, зменшили нарізку тютюнового листа, вдосконалили смакопередачу при тривалому курінні, додали нові смаки в колекцію. Нам дуже цінна твоя думка, будемо вдячні, якщо поділишся з нами враженнями. Ну, типа, окей, це все прикольно, базару нема. Але знову ж таки, бокс величенький, в ньому 4 смаки. Як мені здається, типу, якщо продукт був перепрацьований, потрібно було його відправляти більше для того, щоб можна було порівняти з тими смаками, які були раніше, і сказати, вони краще або вони не краще. Зараз ми наше заключення будемо робити виключно по цим смакам, які у нас є. Ми про них поговоримо. По дизайну якісь різні тут листочки, Molfar, назва смаку, що входить в цей смак, в нашому випадку це мікс. Далі склад Virginia Gold, патока натуральна або ідентичний натуральному ароматизатору, гліцерин. Міцність також вказується, що немаловажно, тому, мабуть, буде ще й міцна лінійка. Далі Molfar, назва лінійки Virginia і все. Сказати щось більше по дизайну, ну, типа, дизайн прикольний, нічого в ньому заумного нема. Він такий стриманий, але в міру там вичурний, назвемо це так. Давайте поспілкуємося з вами щодо смаків. Перший смак у нас це неші. Це яблуко, груша, журавлина. На превелике здивування цей смак мені дуже зайшов. Яблуко тут було ну дуже-дуже фонове. Для мене груша була основним смаком, журавлина також вона була більш фонова, але вона була більш ярка, ніж яблуко, типу, і це було смачно, таке кисло-солодкий міксочок. В цілому пойдет. Наступний смак. До речі, на що хочу звернути увагу, це також мікс. Якщо тут у нас є назва смаку, неші, тут у нас просто алоє і помело. Назва і розшифровка також алоє і помело. Чому так? Нічого сказати не можу. І скажу вам відверто, стосовно смаку алоє і помело, це був, як на мене, найневдаліший смак у цьому дропі. Просто не моє. Не зайшло, не сподобалось. Це в мої вкусові рецептори, типу нікому свою думку не нав'язую, знову ж таки. Далі, наступний смак у нас це Spicy Cola. Назва смака окей, Spicy Cola, Coca-Cola та спеції. Смак вийшов досить цікавий. Я не скажу, що це прям Кола зі спеціями, але нотку цих, знаєте, спецій я відчув. Це просто звичайний такий кисло-солодкий міксочок зі спеціями. Дуже схоже на той смак, коли, знаєте, ото у нас було досить багато смаків у турецьких брендів там зі спеціями. От щось із цієї отраслі, назвемо це так. В цілому непогано, цікаво. Для мене цей смак був таким невеличким відкриттям, але в той же час він мене трошки здивував. Ну і останній смак, який до мене приїхав, це сонячна диня. Полуниця, диня, ківі. Назву смака не дуже розумію, сонячна диня, але в смаку полуниця, диня, ківі. Смак досить прикольний і скажу вам відверто, що на нього я покладав основні там надії, типу, але він мене там трохи підкачав. Він звичайний середнячковий смак, це смачненько, солоденько, не трав'янисто, мені в цілому зайшло. Ну і давайте підрезюмуємо. Якщо ми з вами говоримо про в цілому продукт, дуже важко порівняти з старим Molfar. По-перше, його мені засилали досить рідко, рідко, по-друге, він був такий дуже схожий на бюджетний тютюн. Зараз, як мені здалося, якість вирісла. Тютюн став більш цікавіший. Стосовно жаростійкості, підтверджую, взагалі легко куриться на трьох вуглях. Якщо ви накидаєте кальян на півгодини не відходите, в цілому комфортно мені зайшло. Стосовно аромок, аромки десь спорні, десь цікаві. Якось визначити однозначно цей дроп я не можу. Мало смаків. Тобто 4 смаки, якщо ми оцінюємо це як новий продукт, непогано, задатки є. Якщо ми порівнюємо це з старим Molfar, який у нас вже був, це тяжко, тому що не зовсім все розумієш. Якщо ми з вами говоримо про цінову політику, на сьогоднішній день ціна Molfar сягає приблизно десь 240-250 гривень у роздрібних магазинах. І в цілому, цей прайс за цей тютюн плюс-мінус адекват. Але знову ж таки, враховуючи те, що смаків досить мало, важко зробити якесь глобальне заключення. І в цілому, відштовхуючись від того, що я пропрацював, можу сказати, що Molfar став дійсно краще. Він став смачніше, він почав більше жити при повишених температурах, і в цілому ви можете його брати, куштувати, експериментувати з ним. Але більш глобального чогось, на превеликий жаль, через брак смаків сказати не можу. Тому, друзі, дякую за ваш черговий перегляд, підписуйтесь на нас, залишайте ваші коментарі, а ми будемо вас радувати нашими розіграшами, нашим контентом. І з вами, як завжди, був я, Віталік, YouTube канал Димний Бро. Не забувайте підписуватись, брати участь та підтримувати нас. Дякую вам велике та до нових зустрічей.